Чому стратегічне держпідприємство у борговій ямі? Згідно із дослідженням Forbes, Луцьк серед лідерів із фінансування ЗСУ. Підпільний газопровід у Волинському селі. Як депутати Луцькради маніпулюють темою оренди котельні? Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Підтвердилася страшна звістка про загибель Романа Приступи. Військовий був уродженцем села Городилець, що на Ковельщині. Рідні до останнього сподівалися, що військовий живий. На жаль, через 8 місяців після обміну тіл загиблих експертиза ДНК підтвердила, що Роман Приступа загинув. Життя військового обірвалося 19 березня цього року. Вічна пам'ять і честь усім героям-захисникам. Сьогодні вночі на Volyn долетіло декілька безпілотників. Таку інформацію повідомив міський голова Володимира. Неподалік міста у напрямку Ковеля о 2:30 ночі пролунали вибухи. На щастя, ніхто не постраждав. Обласна військова адміністрація зазначила, що було знищено безпілотники типу «Шахед». За станом на 17 годину на місці вибухів іще працювали відповідні служби.
Сьогодні вночі в зв'язку з тривогою отримали сигнали від військових, що на місто рухаються декілька безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». І, відповідно, в 2:30, в 2:40 відбулися вибухи. Станом на сьогодні зараз там ще працюють декілька груп. Це ДСНС, це поліція, які встановлюють шкода, яка заподіяна, відповідно, від цих безпілотних літальних апаратів. Сигнал про те, що треба ховатися в укриття, отакий був синхронний: Київ, Житомир, Рівненщина, Volyn.
Вони віддали найдорожче – своє життя за бажання жити у вільній і справедливій Україні. У 10-ту річницю трагічних і історичних подій Революції Гідності на театральному майдані Луцька духовенство, влада та мешканці громади вшанували героїв Небесної Сотні.
Ці діти, вони віддали своє життя, не дивлячись ні за що і ні на що. І вони будуть жити в наших серцях вічно. І я молюся весь час, і ми молимося, всі просимо Бога, щоб таки Господь зупинив ту війну і щоб наші діти більше не гинули, щоб вони жили спокійно і радувалися тому життю, щоб вони живі, здорові вернулися до своєї домівки. І ми надіємося на те, і знаємо, і надіємося, і просимо Бога, і що таки Бог почує, і таки війна закінчиться.
Після панахиди за полеглими за волю України героями лучани поклали квіти до пам'ятного стенду Героїв Небесної Сотні. Минулого тижня Верховна Рада таки ухвалила, а президент підписав законопроект, яким у міст забирають військовий ПДФО. Хоча рішення уже ухвалене, дискусії щодо його доцільності продовжуються й досі. Відоме видання Forbes проаналізувало, які міста найбільше підтримували захисників, а які буквально вкладали гроші у бруківку та інший благоустрій населених пунктів. Про результати досліджень далі.
Звернулися до Луцької міської ради, а саме до Польщука Ігоря Ігоровича, Луцького міського голови, за допомогою для того, щоб нам придбали необхідне обладнання для того, щоб ми виконували свої бойові завдання. Висловлюємо велику подяку за те, що нам прислали дві зарядні станції, два DJI Mavic 3 і також дві антени для підсилення.
Ось так дякують бійці з аеромобільної бригади Луцькраді та міському голові Ігорю Поліщуку за придбання дронів, антен і зарядних станцій. І це лише один із прикладів допомоги місцевої влади нашим захисникам. Авторитетне видання Forbes провело дослідження, скільки громади витратили на благоустрій, а скільки на потреби ТРО станом на 1 жовтня цього року. Бачимо, Луцьк отримав найменше військового ПДФО – 354 мільйони гривень.
Ми побачили, що наше місто, місто, яке отримало, до речі, зі всіх обласних центрів найменше військового ПДФО, займає шосту позицію по витратам на Збройні Сили України. Більше нас витрачають лише фактично міста-мільйонники – це Дніпро, це Одеса, це Львів і два міста Житомир і Полтава, які мають дуже велике військове ПДФО. Житомир має в рази більше військового ПДФО надходжень, і Житомир також має фактично в два рази більше надходжень від військового ПДФО, ніж має наше місто.
Разом із тим, згідно досліджень, Луцьк серед міст, де найменше витратили на благоустрій і бруківку.
Інші міста в рази більше витрачають коштів на благоустрій, на бруківку, ніж наше місто. Луцьк по витратах на благоустрій третій з кінця, менше наш лише витрачають Ужгород і Кропивницький, тому в такому порівняльному аналізі ми маємо гарні позиції. Журналісти цього видання, підсумовуючи такий порівняльний аналіз, цю роботу, яку вони зробили, відзначили, що Луцьк паритетно фінансує оборону міста і видатки на поточне життя громади, на благоустрій, а інші міста витрачають на благоустрій набагато більше коштів.
Загалом із початку повномасштабного вторгнення Луцька міська рада виділила на потреби ЗСУ вже понад 300 мільйонів гривень. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
50 на 50. Київський бізнесмен намагався перевести за кордон партію соснових дощок. На посту Ковель волинські митники врятували черговий вантаж деревини від бездумного і протизаконного експорту українського лісу. Митники виявили, що лише частина вантажу мала товаросупровідні документи.
За складеним протоколом, ця решта, а саме 21 кубометр соснового обрізного пиломатеріалу вартістю 65 тисяч гривень, тимчасово вилучена на склад митниці. Дії експортера мають ознаки порушення митних правил, передбаченого у частині 1 статті 483 Митного кодексу. Санкція статті передбачає конфіскацію товару та штраф у повному обсязі вартості предметів правопорушення. Остаточні рішення у справі невдовзі ухвалюватиме суд.
Шахтарів забрали воювати, а вугільну промисловість розвивають так, що доходить ледь не до банкрутства, принаймні на волинській копальні. Держпідприємство «Волиньвугілля», схоже, ніяк не може повернути гроші, котрі отримало ще у кінці 2021 року. Тоді гірники мітингували, аби їм виплатили зарплати. Почалася війна і, здавалося, держава мала би наростити власний видобуток вугілля. Але вугільне підприємство, схоже, і далі по вуха у боргах. Їх стягувати хочуть через суд, а там і до банкрутства, як то кажуть, рукою подати.
Які офіційні доходи від роботи українських шахт на заході нашої країни красномовно свідчать їхні борги. До прикладу, 3 мільйони 400 тисяч гривень. Таку суму ДП «Укрвугілля» хоче стягнути з держпідприємства «Волиньвугілля». Мовляв, гроші як поворотну фінансову допомогу отримали напередодні 2022 року і не повернули. Тоді, у грудні 21-го, гірники зібралися на мітинг під Верховною Радою з вимогою сплатити борги по зарплаті. Ймовірно, поворотна фінансова допомога мала бути саме на зарплати. Але минуло 2 роки і, схоже, фінансове становище «Волиньвугілля» не покращилось.
Здавалось би, вугільна промисловість – одна із стратегічних, тим паче у час війни, мала би приносити дохід державі. Але що на ділі відбувається на волинських копальнях? То невже Волиньвугілля не має навіть 3 мільйонів, аби погасити заборгованість? Нагадаємо, що рік тому волинські гірники зверталися до нас на телеканал і розповідали, що мають видобути вугілля і готові продати його волинським лікарням, школам і садочкам, котрі зверталися до них за паливом. Але нібито гірники отримали усну вказівку про заборону продавати вугілля. Мовляв, продавати паливо мали хіба що держпідприємство «Укрвугілля», а не напряму споживачам. Про такі перепони у роботі копальні говорили гірники шахти номер 9 Нововолинська. Сталося це вже після того, розповідали шахтарі, як вони вийшли зі складу ДП «Волиньвугілля» і вирішили бути самостійним держпідприємством. В Міненерго тоді спростовували таку усну заборону. Тим часом у складі боржника ДП «Волиньвугілля» залишилася шахта Бужанська. Голову їхньої профспілки, кажуть гірники, уже відправили, куди б ви думали, на фронт. Кілька місяців тому розповідали місцеві, що на війну відправили багатьох гірників. Чимало отримали повістки, хоча шахти у списку стратегічних і у працівників повинна була б бути бронь. Натомість на роботу у копальню планували залучити в'язнів. Так би мовити, шахтарів на війну, а засуджених на роботу у шахти.
Вони не можуть заробити не на те, щоб на заробітну плату, а навіть щоб забезпечити себе паливо-мастильними матеріалами, будь-якими запчастинами, провести ремонт свого обладнання. ДП «Волиньвугілля» на даний момент він є де-факто банкрот. І вони всім винні, абсолютно всім.
Як же таке стратегічно важливе вугледобувне держпідприємство опинилось у борговій ямі? Чого не вистачає? Покладів вугілля, шахтарів, котрих відправили на війну. Скільки видобувають і як продають? Керівник «Волиньвугілля» поки що на наші дзвінки не відповів. Між тим, на сусідній шахті кажуть, що держпідприємство продає вугілля, так би мовити, під керуванням так званого смотрящого.
ДП «Волиньвугілля» і тоді, і зараз відправляють вугілля за власним призначенням. Це все курірує пан Венгрін через адміністрацію президента. І міністерство нічого не може зробити. Це стосується ДП «Шахта Надія» в Червонограді і ДП «Волиньвугілля» тут у нас на Волині.
Вони відправляють вугілля, куди їм заманеться.
Нагадаємо, що торік міністерство намагалося змінити керівника на шахті номер 9 Нововолинська, котра відокремилась від ДП «Волиньвугілля». Гірники були переконані, що керувати ще й цією шахтою захотіли люди так званого смотрящого за вугільною галуззю на Західній Україні. Шахтарі новопризначеного керівника бойкотували, освистали і випроводили з підприємства.
Пане міністр, поверни. Будь ласка, тут колектив шахти 9 говорить, забери цього баклана, будь ласка. Люди не хочуть працювати з цим чоловіком. Це люди Венгрина, які крадуть, обворовують шахтарі Волині і Львіввугілля, розумієте?
Наразі виглядає так, що розвивати галузь і шахти держава не спішить. Ну а позов про стягнення боргів із Волиньвугілля поки що лише на стадії підготовчих засідань. Що вирішить суд і чи не обернеться у майбутньому боргова яма банкрутством такого стратегічно важливого для держави підприємства? Чи, бува, не опиниться воно у приватних руках? Будемо стежити. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Врізався у трубу і накрав газу. У такій махінації Волиньгаз звинувачує жителя села Сарнівка Луцького району. Біля будинку сім'ї виявили такий собі підпільний газопровід в обхід лічильника. Що цікаво, блакитне паливо через лічильник теж надходило, але, схоже, лише для замилювання очей газовиків. Ті подали на чоловіка до суду, аби стягнути збитки.
Підпільний газопровід був прикопаний і, на перший погляд, непомітний.
Газовий стояк іде. Тут, якщо розкопали, побачили, що оцей стояк іде до лічильника, відповідно, що поза лічильником теж в землі знаходиться газопровід.
Скільки часу до приватного будинку у Сарнівці міг надходити необлікований газ, достеменно невідомо. Газовики нарахували чоловікові трохи більше, як 10 тисяч гривень збитків. Він до суду не прийшов.
Проклав самовільно несанкціонований газопровід до свого помешкання. Ось поза лічильником. Відповідно, це було виявлено під час обстеження газообладнання будинку. Якраз під час цього обстеження працівниками АТ «Волиньгаз» було виявлено те, що в землі було прокладено газопровід, який йшов поза лічильником. Можна констатувати той факт, що відповідач фактично переспоживав, ну, це якби є, навіть кваліфікується згідно кодексу газорозподільної системи як крадіжка газу.
Представник Волиньгазу каже, що запідозрили махінації, адже в зимові місяці на опалювання цілого будинку сім'я використовувала приблизно 50 кубів газу. Коли розкопали землю біля газового стояка, то побачили, там хтось поставив трійник.
Газ міг іти як сюди, так і сюди. Крана поставив, щоб газ не йшов через лічильник, а відповідно йшов з землі і заходив в хату поза лічильником до котла.
Коли Коли сталася незаконна врізка і хто безпосередньо її здійснив, так і не встановили. Збитки за необлікований об'єм природного газу нарахували за 2 роки.
Просте питання, а коли ж чи встановили і чи надавав пояснення безпосередньо у нас правопорушник, будемо говорити, на той момент, а зараз відповідач, коли безпосередньо було зроблено несанкціоноване втручання в систему?
Не повідомляв щось.
Ви з'ясовували, чи він не повідомляв?
Але ми намагалися з'ясувати, але він не повідомив. Тому, відповідно, нарахували згідно кодексу.
Як чуємо, газовий лічильник у будинку встановлено ще задовго до 2021 року. І чоловік навіть, здавалось би, справно надавав показники спожитого блакитного палива.
Чи сплачувалися безпосередньо у нас грошові кошти за спожитий газ по лічильнику за оці 2 роки?
Сплачували, каже представник «Волиньгазу», от тільки обсяги спожитого газу викликали сумніви.
Жовтий місяць 27, 67 кубів, листопад 70,81 куб, грудень 42,93 куба. Тобто зимовий період 42 куба відповідно до цілого житлового будинку, це якби є, ну, дуже мало.
Житель Сарнівки акт про порушення підписав, жодних доказів спростування не надав. Тож суддя, дослідивши усі матеріали справи, задовольнив позов «Волиньгазу». Чоловікові присудили сплатити понад 10 тисяч гривень збитків. Хіба що він захоче подати апеляцію. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Далі про щирість і політичну відповідальність луцьких обранців. Жменька депутатів Луцької міської ради наробила рейваху через продовження оренди котельні, що на вулиці Карбишева, мовляв, лучан таким чином заганяють у кабалу. Ті, хто зараз так переймаються долею лучан, неодноразово самі голосували за продовження оренди згаданої котельні. До того ж, свого часу своїм «за» вони дозволили орендувати місту котельню. Тепер ці люди перевзулися і стали гнути іншу лінію, начебто вони тут ні до чого.
31 жовтня на сесії Луцької міської ради депутати розглядали питання щодо продовження оренди котельні, яка знаходиться на вулиці Карбишева. Обранцям громади пропонували підтримати продовження договору оренди іще на 3 роки. Серед загалу були депутати, які виступили категорично проти такої ідеї. Серед них депутат міськради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Алла Надточій.
Тож якщо загалом ми подивимося, скільки ми будемо витрачати до 27-го року коштів, то, мабуть, можна було б вже просто з міського бюджету побудувати нову котельню, і це було б дешевше і вигідніше для людей. Платники податків нашого міста будуть витрачати для цих орендарів і збільшувати їхні ставки. І все.
Аллу Надточій підтримали решта колег із фракції «Свідомих». До критики продовження оренди котельні долучилися депутати з фракції політичної партії «Європейська солідарність».
Це не вихід, коли ми витрачаємо такі шалені кошти для того, аби просто їх спалювати.
Того дня, 31 жовтня, депутати Луцької міської ради більшістю голосів підтримали продовження оренди котельні на Карбишева. Свідомі були проти. На сайті інформаційного агентства «Конкурент» з'являється ряд статей про те, що міська рада, а конкретно мер Ігор Поліщук, пропихнув кабальну схему оренди котельні. Зауважимо, що керівником і кінцевим бенефіціарним власником зазначеного інформаційного агентства є Тарас Шкітер. Він же голова фракції «Свідомих» у міській раді. А головним редактором «Конкурента» є Андрій Лучик, він же депутат міської ради і член фракції «Свідомих». А тепер про щирість і політичну відповідальність. Вперше місто взяло в оренду котельню на Карбишева у 2016 році. Дозвіл на це давали депутати Луцької міської ради. Ось результати голосування. Як бачимо, Алла Надточій, яка тоді теж була депутаткою, голосує «за». Підтримує, до слова, усю цю історію і депутат Андрій Покровський, останній засновник того самого громадянського руху «Свідомі». У жовтні 2019 року депутати голосували за продовження договору оренди котельні на Карбишева. Свідома Алла Надточій голосує «за». Андрій Покровський значиться як відсутній на сесії. У липні 2020 року депутати знову голосують за продовження договору оренди котельні. Голосування відбувалося дистанційно. І цього разу депутат Алла Надточій віддає свій голос «за». Навпроти прізвища Покровського – порожня клітинка. Квітень 2021 року. Знову голосування за продовження оренди котельні, що на вулиці Карбишева. Це вже голосування нині діючого депутатського складу Луцької міської ради. Як бачимо, усі депутати за виключенням одного підтримують продовження оренди котельні. Заголосує уся фракція «Свідомих», підтримують продовження оренди і всі депутати фракції політичної партії «Європейська солідарність». А що ж тепер? Тепер свідомі депутати виступають проти продовження оренди котельні. Кажуть, що власник котельні минулого року невиправдано підняв плату за оренду, а це додаткові витрати з бюджету. А саме продовження оренди – кабала для лучан. Не заперечуємо, підняття вартості оренди місту не на користь. Але приватний власник котельні має можливість підняти орендну плату. У договорі про оренду, на підписання якого свого часу дали добро депутати, прописано, що орендна плата залежить від оцінки вартості майна.
Минулого року власники провели оцінку вартості майна, вона зросла, тож вони стали вимагати і більше грошей за оренду, тобто скористалися можливістю.
Коли голосувалося рішення про зміну вартості оренди котельні, воно відбувалося виключно із зміною оцінки майна, яке було здійснено відповідним експертом з оцінки. З приводу того, що 20 мільйонів гривень вкладено в котельню, це не відповідає дійсності, в котельню не вкладено ні копійки. Сьогодні ми з вами є, скажімо, на жаль, заручниками тієї ситуації, яка сталася в 2004 році, коли ця котельня була продана в приватні руки.
І дійсно, історія з приватизацією найбільшої у Луцьку котельні розпочалася у 2004 році. Завдяки старанням тодішньої влади і діловитих бізнесменів котельня, яка була у власності міста, опинилася у приватних руках. З 2016 року місто стало орендувати котельню. Місто і дійсно в заручниках, бо потрібно платити приватникам, щоб у оселях лучан було тепло. Щоправда, деякі обранці громади, вочевидь, намагаються маніпулювати цією темою і тягар відповідальності перекласти на інших. Політична пам'ять у суспільства, кажуть, коротка. Тож, здається, нагадати, хто почав цю всю історію і її підтримував, досить доречно. Марія Петручик для новин на часі.
Ловили на живця, але впіймали облизня. Благодійний фонд Наталії Кушнір, яка роками судиться із банками за неповернені кредити, засвітився у кримінальному провадженні по незаконному переправленню військовозобов'язаних чоловіків через кордон. Але судять не засновницю фонду, а працівника. Проте родзинка цього судового процесу у тому, що діяльність заявника не менш цікава і насичена, ніж діяльність очільниці благодійного фонду.
Скупила півміста квартир в іпотеку і не віддала банкам гроші. А тепер, коли настала війна, стала благодійницею і заснувала цілий фонд. Мова йде про відому у місті власницю нерухомості Наталію Кушнір. Вона приблизно 15 років тому якимось неймовірним чином примудрилася понабирати в банках кредитів під заставу квартир, які вона за ті кредити і купувала. Всі квартири були на перших поверхах. Згодом підприємлива пані теж невідомо яким чином понабирала дозволів у тодішньої влади міста на реконструкцію квартир під офіси. А через деякий час, коли банки позивалися до неї за неповернуті кредити, якось так виявилося, що заставного майна не існує, бо ж з двох квартир, до прикладу, утворився новенький офіс чи магазин.
І мені просто цікаво, чи вже позавершувались ці процеси, чи вони тривають ще досі.
Ну, звичайно, що завершили, звичайно, що, можливо, десь якісь і тривають, звичайно, що оплатили. Ну, ви ж розумієте, яка ситуація в Україні. Ви знаєте, що зараз навіть мораторій накладений на квартири. Ви ж як журналісти.
Яким чином ця афера зійшла з рук Наталії Кушнір, це питання до правоохоронних органів, але зараз вона цілком пристойно себе почуває, адже з початком війни відсунула назад підприємливу жилку і, вочевидь, заходилася допомагати рятувати Україну, створивши благодійний фонд «Допоможемо разом Україні». Відтак цей фонд уже зараз засвітився у кримінальному провадженні по незаконному перетину військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Ось тільки на лаві підсудних не пані Кушнір, а працівник фонду Максим Донченко.
У провадженні у нас задокументований один епізод. Перетин сприяння організації незаконного перетину через державний кордон обвинувачений Донченком за суму 5 тисяч доларів. Форма сприяння оформлення, незаконного оформлення в якості водія, волонтера, благодійного форму «Допоможемо разом Україні».
Далі особу, яку оформляли як водія-волонтера з фонду, вносили у систему «Шлях». Мусимо відзначити, попри те, що епізод прокуратура дослідила та детально вивчила, обвинувачення дає тріщину, адже у заявника, який мало не став фінансовою жертвою таких собі благодійників, не менше подвигів, аніж у самої засновниці фонду. Як наполягає адвокат підсудного Олександр Лавренчук, Будніков Віктор Миколайович не хто інший, як провокатор, і проходить по інших кримінальних провадженнях теж у якості заявника, а також має кримінальне минуле.
А коли я, ваша честь, виявляю, що він є заявником по митних органах Львівської, Закарпатської області, Закарпатської області, до речі, Тячівський суд є виправдальний вирок, де пан Буднік є провокатором. Крім того, це особа з кримінальним минулим. Він був засуджений за шахрайство, ваша честь.
Олександр Лавренчук наполіг, аби Віктора Будніка допитали ще раз, а прокурор нас поза камерою запевняв, усе це вигадка, мовляв, Будніков чесний заявник. Між тим, на цьому суді бракує засновниці фонду Наталії Кушнір, ну хоча б в якості групи підтримки.
Працівник, який працював в вашому фонді, так я розумію?
Та ні, ви щось, напевно, не перевірили. Ви як журналіст перевірте, будь ласка.
Ну, мені прокурор це сказав в коментарі.
А ви можете дати якісь документи? Ну, ви ж журналіст, ви ж будете висвітлювати для суспільства цю інформацію. То я б хотіла, щоб вона була точно, чітка і перевірена.
То ви заперечите вас?
У мене немає такої інформації.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Такою інформацією завершуємо випуск, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше і дізнавалися про усе вчасно. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.